Всім привіт! Бажаю гарного перегляду відео.
Привіт! Знову я в поході. Сьогодні йду до себе додому. Треба кое-що там зробити, поки підмерзло. Свої гріхи підчищати. У нас погода така сьогодні морозна, морозна. Вночі мороз був сильний, такий градусів 15, мабуть. Снігу, бачите, нема вже ніде. А мороз посильнішав. Це не дуже гарно, що на голу землю мороз. Ну, що ти зробиш? Навіть що було потепління, це за 2-3 дня зразу все розтало. Десь 2,5 суток, по-моєму, так було, що плюсова температура. Ну, а на що це потепління було, щоб сніг з'їло? Ну нічого. Якби оце сніжок лежав, він би рипів під ногами і було б веселіше. І, ну нічого. Там писали і говорили, що у них у других областях снігу намело, да сугроби, а у нас, воно, бачите, так, отак зараз. Хотілося б сніжку побільше, але нічого. Зараз потопаю, треба попрацювати, хоч і холодно, але не сидиться, не лежиться. Вітер такий сильний подув. Не сидиться, не лежиться, треба йти попрацювати. А зробити мені треба ось що. Зараз попробую пообрізати свої трояндочки. Бачите, ось яка залишилась. Ну, це ще вона і не дуже висока, я вам скажу. Вона ще на метра півтора буває, ще аж туди аж під небо виростає. Це інтерфлоровська. А осталися мої трояндочки не зрізані. І тепер треба трошки навести тут порядок на вгороді. Пообрізати трояндочки. Не вспів, не дала мені в цьому році погода отут управиться. І залишився я тут грязний. Осінь в цьому році в нас була дуже дощова. Як задощилося, то я сюди вже не хотів залазити. Грязь місить, бо не цей. Оце тільки успів до дощу тут трохи просапати мокрець, ну воно навіть і не видно, що я трошки посапав і позгріб. Бо дивіться, який зелений лежить килим тут. Ой, весною буду над чим попрацювати. Там листя не позгрібав із цієї.
Трошки я тут затормозив. Ну нічого, зараз хоч трояндочки пообрізаю. Ну, а це, як завжди, подарунки такі. Ідуть, кидають через забор і сміття, і бутилки, і все. Ну, зараз підмерзло трохи. Можна походити, то сніжком натрусило, то не залізеш було теж. Ну, а це сніг розтав, підмерзло, і зараз я попрацюю трохи по можливості. А це тут видно, що в нас трохи зима була. Це я з двору викидав сніг, і він тут кучугура не розтанула. Трохи залишилося. Сонце його і дощ не забрав. Що, працюю я потроху. Уже трохи видно мою роботу. Тут уже де погріб у мене трояндочки позрізав. Зрізаю я вдома по-своєму, понижче, чим Оля просив в неї там. А це би я понижче зрізаю, щоб більше молодь одросла. Почти як по правилам 15-20 сантиметрів. Ну, далі що, те, що підмерзне, може, то і ще підчищу весною. Юка ось і позамерзала трохи, і колір поміняла, і листочки поскручувала, холодно їй. Та нічого, вона все одно виживе на весну, піде рости. Також зрізаю та складую собі у відерце і виносю. Трояндочки тут в цьому році нас порадували, дуже гарно цвіли. Як буде на той рік, побачимо. А в цьому минулому сезоні, минулому році то гарно вони нас порадували, рясно, рясно і гарно цвіли. На сортировки вагонами гепають здорово, якби так раніше гепали, то вже б не працював той, хто так гепнув. А зараз гепають як хотять. Ну, далі буду працювати ось. Цю латочку треба зараз обшманати.
Да, робота є завжди. Половиною свого городу, своєї клумби я вже справився, пообрізав. Навіть малинку тут повирізав, пообрізав. А ця малинка полізла у трояндочки тут ось. То я її не трогав, буду пересаджувати весною вже туди подалі, тому що це хороший сорт, жалко, щоб він не вивився. Бо це ще ті сорта. Дуже смачна вона, але ті сорта раніше всіх і фруктів всі були. Мені дуже і яблука, і груші були смачні. Особливо мені подобалася груша лімонка. О, я її любив. І консервовану любив, і свіжу їсти таку. І яблука смачні, пепенка була. Зараз таких сортів нема. А собачки все прибігли до мене в гості. Он. Що ви? На допомогу? Зараз температура стоїть 11 градусів морозу, пів 14:30 по часу. А я вдягнув, прийшов, перезувся, одягнув сапоги. А і так і поняв, що вони теплі мої робочі, утеплені. Ну вони трошки плотно на ногу у мене сіли. І я так і знав, що я буду перевзуватися, бо ноги почали трошки підмерзати. І я передів свої ботинки просторненькі, і нога в взутті двигається, і вже все нормально стало. Це що я йшов сюди працювати, Оля бурчала, не пускала мене. Вилежився, полежав би ще після хвороби. Не лежиться. Холодно, а ти лізеш. Ну, я так і послухав, взяв та й пішов. Не лежиться. Буду працювати далі. Все, на сьогодні я з роботою справився. Бо сказати, з роботою справився, це невірно, тому що роботи тут непочатий край. Це треба якось вибрати часу, попробувати хоч поверхнево, якщо сніг не випаде. Позгрібати листячко, бо воно попримерзало, де можна було буде позгрібати. А ще багато он дерева обрізати. Багато ще роботи. Ну, на сьогодні я своє завдання виконав. Трояндочки пообрізав, малинку теж пообрізав. Що хочу сказати, це морози стоять, а перед цим отож було тепло, то бруньки розпускаються, що на трояндах, що на малині. І навіть не встигли померзнути, хоча вже давно морози стоять великі. Що значить природа не здається. Хотіли розпускатися. Ну, зараз, звичайно, холоднувато.
Це було в день мінус 11, а на ніч, мабуть, мороз буде ще сильніший. От такі справи. Всім дякую, хто дивився наше відео. Підписуйтесь, хто не підписався на наш канал. Пишіть коментарі. Ми з задоволенням читаємо їх і дамо відповідь. А я з вами прощаюсь, до нових зустрічей. Всім бажаю всього-всього самого, самого найкращого. Міцного здоров'я, мирного неба. Ще мені треба забігти в одне місце по ходу, по справах і бігти додому. Сонечко вже сідає за обрій. І буде впереді зимова нічка. Всім пока-пока.